Всім привіт! Вітаємо всіх на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні ми заїхали в Тисменичани познімати такого красавчика. Жеребець на паровку, молодий. Кого буде цікавити, номер буде в описі під відео. Кобили жеребні по жеребцьові є. От на днях має на Тернопільщині родитися лошадко від нього. Фу на тебе. Фу. Нюхає, бо тут кобили були в пустосі. Фу на тебе. Дай Боже здоров'я, хлопці. На коні наголовник, кантер. Капітальний. Такий Олегові. Олег довго чекав. Якось передали з Румунії. Ми йому привезли якраз і зразу вирішили познімати красюка такого. Жеребець, те, що треба. Спокійний, адекватний, молодий. Кобилки парує легко.
Absztyfikant. Ніяк не можу запам'ятати, Absztyfikant, здається. Точно його звати. Оу. Хлопки помальовані. Де, де, де туди йдеш? Ну, трохи біжи, бо тебе вивели на двір бігати.
Тут ще на продажу кантар, наголовник, по-різному говорять, польський. Буде номер в описі на продаж. Польський, новий, не вдягнений.
2,5 тисячі.
2,5 тисячі ціна.
Марка лобита.
Зразу тут. Кобилу на паровках приганяють, можуть і вас лишити, так?
Ну.
І в мене лошата так само мало молока.
Можна лишити кобилу на паровку. Жеребець парує, взагалі класно, вона не...
Добре, як щось дзвоніть.
Дві кобили не перепалюють.
Дві кобили і не перепалюються. Жеребець з документами.
Які документи?
От такий жеребець на Івано-Франківщині.
Absztyfikant.
От жеребець з документами. Кого буде цікавити, можете собі погуглити, хто знає як. От. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.
А це вже не страшно.
От. Ще такі дві кобилки є.
Він
Кобилка,
ну раз би сюди.
звати її Кукла.
Раз би вдарив,
Жеребна по жеребці з Вінниці від Миколи Хайтавері. Кобила моцесна. На серпень має бути з лошадком. Робили їй УЗД. Вже пустили їх на випас. Ще є така кобила.
то флешка.
Флешка, та.
То флешка був її. Там
Ні, ні, там нема нічого.
вона від того самого, що був той, як це каже. Я у Миколи є.
Ні, не від того. О. Помість першеронів. От така супер. Кобилка жеребна по фараонові. Також УЗД робили, підтверджено. От такі коні. Зараз в нас є. На Україні чудові.